Так, доброго-доброго ранку, друзі! Вітаю вас! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, яку ми проводимо щоранку о восьмій сорок п'ять за Києвом. І а, сьогодні субота, але при цьому це не є виключенням, ми все одно з вами в ефірі і все одно з вами ділимося якимись класними штучками, якимись корисними порадами. І сьогодні я хочу з вами поговорити про певні практики, які роблять люди до завершення, під час завершення одного року, да, і складання планів на наступний рік. Я знаю, що багато хто з вас і знає, а багато хто з вас бере участь у нашому різдвяному онлайн-спринті My Best Year двадцять чотири. І вчора був його останній день із завданнями. Ми якраз пройшли тиждень різних практик для того, щоб класно завершити рік, підвести підсумки, проаналізувати певні речі, знайти якісь певні зони розвитку, подивитися на ресурси, які у нас є, зробити ряд певних там практик, при цьому подивитися в майбутнє, спланувати це майбутнє, подивитися на різні ключові сфери життя, створити ідеальну картину наступного життя, наступного року і основних векторів життя на цей рік, і пробудувати для себе певні плани, яким чином це буде реалізовуватися, яким чином ми будемо себе в цьому підтримувати. Спринт добігає кінця. Сьогодні буде ефір з відповідями на питання від Людмили Богуш по результатам цього спринту. І в команді ми прийняли рішення, що для тих, хто не встиг це зробити в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, ми повторимо цей спринт на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тому якщо ви хотіли потрапити на цю практику, але за яко-, за якихось причин там не встигли або пропустили цю історію, ви можете це зробити. В коментарях до цього ефіру можете написати My Best Year двадцять чотири, і ми вас проінформуємо, яким чином ви можете з нового року цей курс пройти, пройти його повтор. Так, але зараз хочу не про це сказати, бо тут підводжу підсумки однозначно, бо це якраз стосується нашого, цього нашого процесу, але моя тема сьогодні якраз пов'язана з усіма тими процесами, які відбуваються на нашому спринті, якраз усі ці практики по підведенню підсумків року, а я їх дуже люблю і маю їх дуже багато вже за свою професійну діяльність, і не тільки професійну, бо займалася цим і до початку свого тренерства ще там більше тринадцяти років назад теж любила всі ці практики. І є дві, які я в поточному році згадала, тому що а, також проходила там завдання певні по такі завдання, завдання адвент-календаря до Різдва, і це були такі якісь щоденні практики, які можна було застосовувати, і в них я а, зустріла дві практики, які застосовувала а, колись і в своєму житті, і вони, до речі, давали дуже класні результати, і цього року я вирішила їх теж повторити, бо дійсно класні практики, і вам їх теж пропоную. Колись в наших тайм-менеджмент зарядках, а ви ж знаєте, що ми їх проводимо ще з початку двадцятого року, з березня двадцятого року, я по якимось із цих практик давала вам навіть рекомендацію це застосувати, і зараз це буде знову на часі рефрешнути це трохи, бо багато хто з вас не дивився наші тайм-менеджмент зарядки у дві тисячі двадцятому році, а ті, а ті, хто робили і, можливо, цю практику тоді застосовували, зараз буде дуже круто її повторити. Пропоную вам дві практики. Одна практика для підведення підсумків дві тисячі двадцять третього року і планування дві тисячі двадцять четвертого року, вона пов'язана з тим, з такими з трьома блоками питань. І от я вам рекомендую, наразі ще дуже класний час, ще є у нас час до завершення року, і, до речі, ще є час до Різдва, тому і сьогодні, і завтра є ще можливість це попрактикувати. А взагалі можна попрактикувати прямо сьогодні, щоб не відкладати це на завтра. Так от, ви задаєте собі три питання. Перше питання звучить так. Що мені треба зупинити? Друге питання звучить так. Що мені треба почати? А третє питання звучить так. Що мені треба продовжити? Тобто ви просто сідаєте, берете ручку, аркуш паперу, або просто відкриваєте свої нотатки в мобільному телефоні, якщо, наприклад, ви там сьогодні кудись їдете і такий у вас інтенсивний ритм життя, і сісти пописати в звичайному ритмі не зручно, не проблема, можна прямо там, їдучи десь у транспорті, взяти свій телефон і в своїх нотатках це прописати. Так от, перший блок питань. Що мені треба зупинити? Тобто, що ви хочете, що, наприклад, ви бачите, що в дві тисячі двадцять третьому році відбувалося не дуже оптимально, і вам не дуже допомагало або не дуже сприяло чомусь, і ви вважаєте, що є сенс це зупинити і не брати з собою у дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, наприклад, ви розумієте, що там у вас є якісь шкідливі звички. Наприклад, ви хочете не брати у дві тисячі двадцять четвертий рік вашу звичку палити. І ви хочете це зупинити, да? І прямо прописуєте. От в двадцять четвертому році це не оптимально було в моєму житті, а в двадцять четвертий я брати це з собою не хочу. Наприклад, не хочу більше палити. Або Не хочу лягати пізно спати після дванадцятої ночі, тому що це не дуже сприяє там вашому здоров'ю і вашому стану потім на наступний день, вашій продуктивності. Або, наприклад, не хочу брати із собою в наступний рік там сварки з певною людиною. Або взагалі в дві тисячі двадцять четвертий рік не хочу брати з собою певну людину, не хочу брати стосунки з нею. Їх є сенс зупинити. Або не хочу, наприклад, брати з собою якісь певні негативні емоції щодо чогось. І хочу їх залишити в двадцять третьому році, а в двадцять четвертому році хочу взагалі цих емоцій не переживати з цього приводу. І так далі. Тобто дивитесь на те, що ви хочете зупинити і не продовжувати в двадцять четвертому році. Другий списочок – це те, що треба почати. Ви розумієте, що є якісь речі, про які ви мрієте, які ви хочете запровадити у вашому житті, але їх ще чомусь до поточного моменту там немає. І ось тут не відкладайте на потім, якраз зараз дуже класний період для того, щоб для себе хоча б визначити вектори, де, як і коли, чим саме із цього ви хочете зайнятися, і для себе, для себе це зафіксуйте. Наприклад, я в новому році хочу там запровадити регулярні заняття спортом, або щоденне стояння в планці, або щоденне прочитання там п'ятдесяти сторінок книги, або там розпочати навчання на такому-то курсі, або розпочати ходити на побачення в кінці кінців, бо немає стосунків, а на побачення вже два роки не ходив. Або, або, або. Тобто щось, що ви хочете ввести в вашому житті з нового року, там, або піклування про своє здоров'я, або там проходження що регулярного якогось чекапу орган, організму, який не відбувався вже кілька років, а, але треба, ну і так далі. Тобто фіксуйте для себе список того, чого ви хотіли б розпочати в дві тисячі двадцять четвертому році, чого в двадцять третьому і в попередніх роках, наприклад, не було. І третій список – це список того, що ви хочете продовжити. Наприклад, ви розумієте, що є якісь певні успішні дії, які ви робили в поточному році, що вони дійсно класні, вони сприяють там вашому розвитку або якимось позитивним змінам у вашому житті, або досягненню якихось певних цілей. Тобто те, що дійсно от є класно, конструктивне і те, за що ви можете собі подякувати у дві тисячі двадцять третьому, і ви хочете це взяти з собою в дві тисячі двадцять четвертий так само. Пишете список, що є сенс продовжити. Продовжити, можливо, десь щось там удосконалити, можливо, можливо, десь щось там систематизувати, але головний момент – це саме те, що вже було, і ви ще хочете це з собою взяти в майбутнє.
Дуже класна техніка, реально класно допомагає в підведенні певних підсумків року і в створенні для себе орієнтирів на наступний рік. І навіть якщо ви нічого більше з практик по завершенню року і планування наступного більше не зробите, це теж буде дуже круто і корисно, і там певні такі думки у вашому, у вашій голові точно зародить. Доброго-доброго ранку всіх, хто долучається до нашого ефіру. Дуже рада бачити вас тут прямо зараз в прямому ефірі. Так, це була перша техніка, яку я рекомендую вам застосувати, і вона дійсно круто працює. Є ще одна техніка, яку, яка не прив'язана до Нового року, її можна застосовувати будь-коли. Хоча і цю техніку, яку я вам щойно озвучила, її теж можна застосувати будь-коли насправді, коли ви просто хочете певних змін у вашому житті. Але просто в контексті завершення року і планів на майбутнє це от прямо дуже так лягає і дуже гармонійно це буде. Друга техніка не пов'язана з Новим роком, але дуже круто буде, якщо ви її зробите прямо зараз. Вона називається «Зробити щось по-іншому». І я пропоную вам її свого часу, коли я її застосувала, у мене було дуже, прямо я б сказала, такий певний спектр різноманітних нових емоцій. І такий, знаєте, прямо ковток свіжого повітря. Зробити щось по-новому. Що мається на увазі? От візьміть і проживіть день не так, як ви звикли. В... Запровадьте в свій день щось, чого не було в ньому раніше. Ну, наприклад, ви завжди вставали і починали свій день там з чашки кави і там з перегляду новин, до, до прикладу. А сьогодні візьміть і почніть ваш день, або не сьогодні вже, бо він вже не почався, мабуть, для вас, а там, наприклад, завтрашній день. Візьміть і почніть, наприклад, зі склянки води і а, з планки, зі стояння у планки там дві хвилини. Припустимо, або там з десятихвилинної зарядки. Або, наприклад, розпочніть цей день з того, що ви просто встали, вмилися і пішли на прогулянку зранку. От ніколи ви такого не робили, а от зараз взяли і все, просто пішли на, на прогулянку. Ідіть, наприклад, на роботу або якісь певні звичні місця для вас іншим маршрутом. От просто візьміть інший маршрут і добирайтеся до роботи не так, як ви зазвичай ходили. Приготуйте на обід якусь іншу страву, яку ви ніколи не готували. Або яку ви готували, але зазвичай ви її готуєте не, от не на обід. А от сьогодні на обід приготуйте її. Або візьміть якусь іншу книжку. От ви любите от такий певний жанр літератури, а сьогодні візьміть от просто кардинально інше щось в тому напрямку, в якому ви ніколи не читали. Або візьміть і перегляньте фільм. От ви ніколи не переглядаєте фільми зранку, а от зараз візьміть і подивіться фільм. Це може бути все, що завгодно, але ідея заключається в тому, щоб позбутися від наших оцих рухів по інерції, по такому цьому, знаєте, замиленому, щоденному, звичному маршруту в усіх сенсах цього слова. І взяти і зробити по-новому. І я вам гарантую, от я вам гарантую на сто відсотків, що якщо ви це застосуєте і проживете свій день по-новому, а ще в цій практиці, практиці пропонували, наприклад, взяти і прожити тиждень по-новому, от по-іншому. От просто по-іншому, не так, як я це жив весь цей час до цього. Займаючись якимись новими речами або тими самими речами, але іншим способом. І, наприклад, якщо спробувати прожити тиждень за таким новим сценарієм, то ви побачите, що ще кардинальніше певним чином зміняться якісь ваші сприйняття певних подій у вашому житті і, можливо, прийдуть усвідомлені рішення щось у цьому змінити і якось по-іншому почати діяти. Дуже рекомендую вам цю практику, реально класно просто, от прямо а, а там в голові починають якось ці шестеренки працювати іншим способом. От, тому на, на сьогодні у мене, по суті, дві такі поради для вас. І буде дуже круто, якщо ви поділитеся потім у, у коментарях вашими усвідомленнями, які в зв'язку з цими практиками у вас відбулися. Все, друзі, на цьому хочу завершити наше з вами сьогодні спілкування. Завтра о восьмій сорок п'ять очікуйте зустрічі з експертами компанії BogushTime, так само на нашій тайм-менеджмент зарядці. І бажаю вам такого класного, плідного, мабуть, навіть я б побажала вам такого легкого і розслабленого завершення двадцять третього року і переходу в двадцять четвертий. Все, друзі, па-па, гарного вам дня!